Всім привіт! Плата котла Immergas. Це H D I M S десять I M нуль один. Плата управління, ну, типу, запускається, працює, але з'являється помилка E тридцять сім. Низька напруга там мережі, воно відслідковує напругу мережі в основному. Здається, ще оцю двадцять чотири вольти, там двадцять вісім, мала бути трохи вища напруга. Ну, б'є оцю помилку E тридцять сім. Плата вже, ну, не сама стара, але і не сама свіжа. Щоб ви довго не шукали, не думали, в чому тут е, причина, є така проблема. Ну, тобто, в першу чергу, що дивимося всяку обв'язку тут по двісті двадцять, оптопари, е, конденсатори, передивитися висохші, ще щось. Тут така от шимка специфічна, ну, як специфічна, трошки інакше, Viper п'ятдесят три S P. І, значить, в чому причина? Я запчастинку цю випаяв, тут є конденсатор, отут він стояв, його полярність плюс-мінус. Конденсатор чотириста вольт, один мікрофарад. Він висох, повністю висох, нічого не показує. І, ну, і через це він от б'є таку, таку помилку. То ставлю транзистор-тестер. Воно зараз покаже, що, ну, нічого не показує. Він повністю висох і тому котел не запускається. Не знаю, скільки там котлу років, я думаю, приблизно років десять. Беремо другий конденсатор, новий. У мене Хітано, один мікрофарад чотириста вольт. І все, запаюємо, і котел має далі запрацювати. Ремонтуйте, в них ну, от є така проблема оцієї E тридцять сім. Запаюєте і користуєтеся далі котлом, грієтеся. Всім па-па, підтримайте лайком. От плату я підключив живлення двісті двадцять. Отут наш оцей конденсатор, два контакти. І от напруга, яка має бути вже, ну, на, на, ну, на доброму, нормальному конденсаторі. Зараз двісті сорок чотири от показує. Відповідно, конденсатора нема. Я от не заміряв без конденсатора, яка там напруга. Ну, я думаю, вона набагато нижча. І це, і воно бачить, що занижена напруга. Бо, наприклад, е, ну, це мережевий конденсатор, на ньому от триста вольт після діодного моста. А що в мережі? В мережі зараз у нас двісті двадцять три, двісті двадцять чотири, ну, тобто в межах норми напруга. От такий от ремонтик.
Ну і цікаво, що от ці конденсатори, ці, що я замінив, ну от цей замінив, а от ці конденсатори, там і, і мережевий, ємність нормальна, E S R нормальний, і оцей конденсатор, ємність нормальна, E S R. Ну, тобто, ніби всі конденсатори нормально, тільки оцей один. Він стоїть тут біля радіатора, він, напевно, найбільше грівся, ємність невеличка, там один мікрофарад. І тому отак стається.